Добрий день, шановне панство. Сьогодні знов про кури, бо є що показати. Е, годування, як завжди. Е, е, трохи трави, трохи гранули і трохи мішанки. І результат самошедший. Зараз розкажу. першого квітня було одне яйце, другого квітня два яйця, третього квітня три яйця, четвертого квітня чотири яйця. Сьогодні п'ятого квітня. Бачите, курочки мають собі водичку зверху п'ють. І п'ятого квітня маємо п'ять яєць. Я ж шаленію, як вони в мене несуться. Єдиний мінус, на вулиці дуже холодно. Зараз в мене руки змерзли. І я переймаюся за те, що курам, кури теж тут сидять, вони, в принципі, вони, в принципі, на желізі стоять, на сітці, і їм, напевно, можливо, теж холодно в ноги. Ну, на вулиці температура біля нуля градусів і прохолодно. Ось. Ось таке меню. Кури якось їдять. Видно, їм то все подобається. Бо якби не подобалося, вони б не неслися. Все, дякую за увагу. До побачення. Вирощуємо нутрій і курей.